Radio U A Chicago.
Америка відіграє чи не ключову роль у підтримці України. І зараз відбуваються дуже дивні речі. В Україні вони, в принципі, раніше відбувалися, але зараз стали дуже очевидними і в медіапросторі активно обговорюються. Звісно, мова йде про те, що реконструкція доріг, музей Голодомору, зйомки фільмів і тому подібні речі. А, і тут такий дисонанс іде в голові. З одного боку, волонтери, благодійні фонди збирають кошти по всій, по всьому світі, в тому числі в Україні і в Америці також є багато благодійних фондів, які працюють і віддають останнє, як би це не звучало. А з іншого боку, ми бачимо, що держава Україна от має, напевно, інше бачення розпорядження тими коштами. Скажіть, будь ласка, як ми могли до цього допустити, щоб під час повномасштабного вторгнення, власне, виділялися кошти на зйомки серіалів, фільмів, які, ті кошти, які могли би піти на дещо інше, на військову справу? Це чия помилка? Це помилка громадян, які упустили контроль влади? Чи це помилка влади, яка не відчуває ніякого страху і тиску?
Я впевнений, що це помилка влади. Чому? Тому що громадяни якраз реагують, і медіа реагують, і це тішить. Тішить те, що оці от демократичні інститути, вони навіть в цих умовах, вони відіграють свою роль. І громадянське суспільство, навіть попри те, що воно позбавлено в силу зрозумілих причин права проводити якісь мітинги, проводити якісь заходи публічні, масові, от, воно реагує і чинить тиск через соцмережі, через засоби масової інформації. Це дуже добре. Безумовно, це е, прорахунок влади. Е, це не прорахунок, давайте будемо називати речі своїми іменами. Це корупція. Це чиста корупція, коли, ем, скажімо, замість... Е, ну, дивіться, е, мені важко уявити логіку людини, яка каже, е, от давай ми сюди закопаємо дванадцять мільйонів доларів, замість того, щоб накупити дронів на ці дванадцять мільйонів доларів. Можливо, не тільки дронів, машин. Можна багато чого купити на ці гроші. Я, я кажу про один відтинок в місті Києві, такий, який можна пішки пройти за десять хвилин. Е, я не розумію е, ніякої логіки, жодного іншого мотиву, крім корупційного. Я впевнений, що там є корупція. Е, ну, я просто не схильний вважати, я невисоких, якби, невисокої думки про інтелектуальні, скажімо так, чесноти багатьох чиновників, тому що я їх маю нещастя знати. Але е, я не думаю, що вони настільки тупі. Я думаю, що вони якраз тут дуже розумно та прагматично крадуть.
І цьому дає, і цьому дає суспільство свою оцінку, і ми бачимо, що президент вимушений особисто втручатися. Я впевнений, що президенту є чим займатися зараз. Але оточення президента недосконале, ми бачили це на прикладі там окремих заступників його офісу, як до повномасштабного вторгнення, так і після повномасштабного вторгнення. Кабінет міністрів не здолав корупцію, це очевидно. На місцях мери великих міст Львів, Київ, Дніпро, Одеса, яку взагалі очолює, там, за даними засобів масової інформації, громадянин Російської Федерації Труханов, теж не здолали корупцію і живуть так, як ніби в останній день. Мені важко збагнути логіку цих людей, знову ж таки, але мотив я розумію їхній. Тобто він мені видається логічним. Але що вони думають потім з цими грошима робити, мені, мені невідомо. Але, безумовно, це проблема, це проблема, по-перше, іміджева дуже погана. От, і я знаю, що вони дуже сильно переживають з цього приводу, корупціонери. Чому? Тому що матеріал про яйця по сімнадцять гривень вийшов якраз на нашому каналі за чотири дні до того, як його потім надрукували в «Дзеркалі тижня». І наш журналіст, наш співробітник мав потім проблеми з силовими структурами, які намагалися його знайти в дуже дивний спосіб і погрожували йому. Тому ця еклектика, вона добиває всіх.
Так.
А дуже, ча- а дуже часто, знаєте, як буває, що людина може демонструвати дива звитяги на фронті, повертається сюди і е- перетворюється на казнокрада, знову ж таки.
Ми дуже контрастний народ. У нас є люди, якими ми захоплюємося, яких ми називаємо героями, а є ті зрадники, яких логіку яких ми навіть не можемо собі уявити і зрозуміти.
Radio U A Chicago.